Щось якась там павутина в нас назріває і буде горіти, палати.
А взагалі по датах загрозливих попередження по містах є що сказати, що вже дивились?
А воно відіграється 12-15 число, середина місяця. Серпень місяць, ми кажемо вже про серпень місяць. Я ставлю ставку на те, що це буде період спроб активним чином вплинути саме руйнівними процесами. Тобто як масовані обстріли, причому по страшному суду сюди ми включаємо наші ключові міста, котрі ми зазвичай розглядаємо, плюс навіть ті міста, котрі не розглядалися до цього часу. І найбільш важкий період в серпні місяці він припадає на 10-15 число. Це перший момент. Другий момент, на котрому треба наголосити, головна зброя ворога в серпні – це язик. Тобто це момент того, що будуть використовувати інформацію, слова, маніпулятивні дії в якості першочергового такого важелю впливу, котрий ворог буде використовувати. Я думаю, що це буде найбільш крінжовий, як кажуть, місяць по інформаційним вкидам.
По вкидах? Мгм.
Так. Якось так.
По цьому наступу. Вони ж щомісяця влітку анонсують цей наступ. Показувала вам по серпню якісь чи нові напрямки, чи нова потужність?
А воно... Ні. Воно випадає так, що цей наступ він не йде. Тобто цей наступ, який вони анонсують, він не йде з самого початку літа.
Ну так.
Немає пожинання плодів, немає пожинання плодів, немає результатів. Із напрямків головних, котрі ми розглядали, Сумський напрямок, стабілізація процесу, можливість відбити свою позицію, повернутися на те місце, де ти знаходився. Тобто для нас більш-менш позитивний розклад. Харківський напрямок, спроби просування, котрі не дадуть значних результатів. Я думаю, що це стосується в першу чергу напряму з Куп'янського. Якщо ми кажемо по розкладу, те, що мені не подобається, Дніпропетровська область, якщо брати, це повітряний наступ, тобто по непомірні руйнівні спроби принести руйнівні наслідки для області. Це не просто про місто Дніпро, це і про Кам'янське, про Павлоград.
Павлоград, Кривий Ріг.
Павлоград Не подобається мені розклад на вихідні дні, причому знову ж таки в нас п'ятірка пентаклів як прихисток. Знову під впливом можуть опинитися або заклади, ну, прихисток, заклади освіти або лікувально-профілактичні заклади, мирні об'єкти. І мені не подобається Донецький напрямок, тому що там найбільш важкі розклади, коли ти намагаєшся використати максимум ресурси і будь-якою ціною видавати результат. Із плюсів вони повинні вграти велику кількість техніки і свого особового складу, із мінусів це велике дуже навантаження для нашої сторони, для наших людей, і велика небезпека для наших людей і наших військовослужбовців. І Запорізький напрямок, він за розкладом йде як гойдалка. Тобто приходяще, уходяще. І з потенційною можливістю втримати контроль і стабілізувати процес. По Херсонському напрямку не хочу, я кажу, що не хочеться злазити, але південь повинні бути якісь трансформаційні процеси, все ж таки нам на користь.
Дай Боже.
Повинен замайорити прапор України над територією, де прапор не стояв 3 роки.
Має бути.
Має бути, де не стояв 3 роки.
Дай Боже. Ну це вже фактично і гарні новини ми подивилися.
З гарних новин. Повернення, обмінні процеси будуть відбуватися. З гарних новин це територіальні процеси і повернення, ну тобто повинна бути, в серпні місяці повинна бути якась територія. Ну, от, як, не знаю, розклади, відчуття і як неочікуваний подарунок, хоча це не подарунок. І друге, якщо брати по серпню місяцю, треба робити порівняльну таблицю з червнем. Щось, якась там павутина в нас назріває і буде горіти, палати російська земля. Вони будуть страждати, кричати, ну почему? Але пізно.
А потому.
Тобто, ну, да, воно випадає так, що цікаво, як воно буде відіграватися, тому що воно як калька тих процесів, котрі, ну, під копірку, тих процесів, тих ситуацій, котрі відбувалися в першому місяці. Та там було багато, там була павутина, там була...
Почалося все прямо з 1 червня, як ви сказали.
<clears throat> Повинен, по ідеї, по розкладу, останній місяць літа бути не менш пекельним і гарячим для росіян, як і перший місяць літа. Тому будемо дивитися.
Амінь.
Та-та. Хай буде так. Найфіговіше те, що мені випадає зараз, це те, що ми втрачаємо не просто надію, ми втрачаємо чомусь бажання фільтрувати ситуацію, коли нами намагаються маніпулювати. Я все одно продовжую, кажу, що дуже з холодним розумом сприймайте інформацію, вкиди, тому що серпень місяць тут не за горами, а там повинен бути просто на якийсь крінж, коли нашою свідомістю, нашим сприйняттям інформації нами будуть намагатися керувати. Тільки від нас залежить, чи поведемося ми в черговий раз на ці маніпуляційні процеси, чи ні. Залишайте голову як в холоді, з холодним з розсудом приймайте рішення і не давайте з собою маніпулювати.
Холоді.
Воно випадає мені по перевернутій колесниці, про перевернутому плану, перевернута помірність, карта вежі, руйнівні процеси. Я думаю, що це не природне явище в форматі землетрусу.
Да?
Я думаю, що вони спирані на попередній досвід. У них ще є досвід там топити підводні човни, ще якусь ситуацію, Курск. Як руйнівні процеси, тобто воно виглядає як рукотворне те, що ти змахнув самостійно по дурню, як помилка або недопрацювання.
Прикол.
Енергія, більше того, треба переглянути, ну, енергія фігова карта, з точки зору, це може бути і ядерна небезпека, тому що карта сонця це...
Прям зачеплено і щось там відбулось з нею?
Але по дурню, тобто це не спланована дія. У них, ну, я не думаю, що вони свідомо махали щось велике в напряму свого ж флоту і своєї ж території.
Ну це типу ними зроблено, не Штатами, не Китаєм, там якась випробування зброї.
Ні, воно випадає мені як помилка, недопрацювання або ситуація, котра вийшла з-під контролю. Налажали щось.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.